Як ви знаєте, у мене нещодавно було день народження, і я отримав просто купу крутезних подарунків. Тому швиденько показую, що ж мені там надарували. Перше, це просто нереально м'якенький плед. Вже цілими днями під ним чилю, бо що ще робити в таку погоду? Також мені подарували новеньку мисочку, яку можна брати всюди з собою. Це дуже доречний подарунок, бо свою я десь загубив. А ще такий бальзам для моїх складочок. Також мені подарували такий величезний контейнер для зберігання мого корму. Ну і, звісно, найкращий подарунок для мене — це купа м'ячиків. Я був у шоці, тому навіть не знав, за який хапатися. Також у мене тепер є така класна яскрава жилеточка від Waudog. Я просто закохався у цей принт. А ще мені подарували суперлегеньку підстилку Airy Vest. Так як я постійно кудись їжджу, ходжу, то для мене це просто must have. Давно собі її хотів. Ну і, звісно, про мою безпеку не забув. Тому мені подарували мої улюблені засоби від Superium. Тому мамусі ще довго не доведеться турбуватись про мій захист від бліх, кліщів та глистів. Ну і, звісно, запрещенка. Хоча б сподіваюся, що тимчасова, бо воно все просто ну так пахне, я не можу. Як ви бачите, подарунків в цьому році у мене було дуже багато. Ну і щоб ви не обзаздрились мені, я дарую вам подаруночок від себе, а саме мінус п'ятнадцять відсотків на усю продукцію на сайті Waudog. Просто вкажіть промокод Chucky при замовленні.